Доброго ранку, доброго дня, щиро, малята, зичу вам я. А скажіть мені, будь ласка, малята, як називається наш рідний край? Так, вірно, Україна. Це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш жовто-блакитний прапор. А ще видатні талановиті люди. Тому серед українців є багато людей, які відомі усьому світу. Одним із видатних українців є великий письменник, художник Тарас Григорович Шевченко. Було це дуже-дуже давно, 9 березня 1814 року у селі Моринці, що на Черкащині, у бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. Батька звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Вони жили в злиднях. Батьки тяжко працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, 5 сестричок та двоє братиків Тарасикових. Старша донька Катерина доглядала менших, годувала їх, коли батьки тяжко працювали на панщині. Старша сестра Катерина була Тарасикові за няню, дуже любив сестричку Тарасик, слухав її. З дитинства Тарасик був допитливий, любив малювати, співати, слухати казки, а найбільше любив розповіді свого дідуся Івана. Батьки Тараса рано померли, тому доводилося працювати змалечку, але, як випадала вільна хвилинка, він брав аркуш паперу та огризочок олівця, ховався у бур'янах, малював все, що бачив, а якщо не було навіть олівчика, малював паличкою на піску. У 9 років Тараса віддали навчатися до діяка. Важко й тяжко жилося Тарасикові у діяка. В 14 років пан забрав Тарасика до себе кріпаком. Там він продовжував вчитися малювати.
А коли Тарас став юнаком, опинився він з паном у Петербурзі. Та не міг залишатися Тарас кріпаком, і згодом друзі допомогли йому, викупили Тараса із кріпацтва. З великим завзяттям Тарас взявся за науку, навчався у Петербурзькій художній академії, одночасно здобував знання із мови, літератури, історії та географії, і навіть з математики, і став дуже освіченою людиною. Перша книга, яку написав Тарас Шевченко, це «Кобзар». У своїх віршах Шевченко розповідав про красу рідного краю, про його нелегке життя, про життя селян-кріпаків. Тривалий час Тарас Григорович Шевченко не проживав на Україні і лише через 12 років повернувся на батьківщину. Провідав своє рідне село, потім переїхав до Києва. Творчість Тараса Григоровича Шевченка знають не лише в нашій країні, а й в усьому світі. Похований Тарас Григорович Шевченко неподалік Канева, на Чернечій горі, яка зараз називається Тарасова гора. Не тільки в усіх куточках України, але й за її межами встановлені пам'ятники Великому Кобзарю. Створені музеї його творчості. Національний музей Тараса Григоровича Шевченка знаходиться в столиці нашої батьківщини, місті Києві. Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар, це гордість і натхнення українського народу. Послухайте, будь ласка, уривок із його вірша. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!